Яка ж вартість теплового насосу під ключ для будинків 160-200 метрів квадратних? 4600 євро коштує недорогий спліт-система тепловий насос Майконт потужністю тепловою 12 кВт із електричним споживанням до 4. Тепловий насос у нас стоїть на вот таких вот консолях. Вони коштують 100 євро. Це компанія Valravn. Вони йдуть в комплекті з вібромуфтами. Повністю вот така вот конструкція. Далі у нас є фреонопроводи. Це от магістралі, по яким рухається газ фреон вместе з управляючим і силовим кабелем. Мінімальна відстань 6 метрів, десь приблизно 200-250 доларів. Погнали по топкові. За внутрішній блок ви вже заплатили. Із основних елементів у нас трьохходовий вентиль з отаким електричним приводом для переключення потоків на нагрів системи опалення і системи охолодження і на підігрів бойлера непрямого нагріву для приготування гарячої води. Вартість в залежності від виробника десь 200-250 доларів. Далі у нас є невеличка буферна ємність на 50 літрів. Це тернопільський теплобак, коштує в районі 180 доларів. Бойлер непрямого нагріву літрів на 200 для такої системи буде коштувати приблизно 1000 євро. Далі у нас є запорна арматура, у нас є крани, фітінги, труби, ізоляція. От все, що потрібно для облаштування от такої гарної топкової, обходиться десь в районі 1,5-2 тисячі євро. Далі є електрична частина. У вас мають стояти для захищення такого обладнання в будь-якому випадку стабілізатори, або цю роль виконують інвертора від сонячних станцій, і у вас мають стояти щит управління топковою. На електрику, на кабель канали, на силові дроти закладайте ще доларів 200-300. В залежності від потребителя вашого у вас будуть насосні групи на контур теплих підлог або на контур фанкойлів. В залежності від производителя насосні групи вартують десь приблизно 200-250 доларів. Роботи на облаштування от такої гарної топкової з підключенням з усім від 1200 до 1500 євро в залежності від складності. Якщо ви сплюсуєте ці цифри, у вас і буде вартість установки з обв'язкою теплового насосу під ключ для будинків 160-200 квадратних метрів. Маючи в своєму будинку тариф для електроопалення, такі будинки будуть жити за півтори, максимум 2 тисячі гривень взимку. Друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. А ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!